Привіт, чарівні розвивашки. Книжечка 20 на 20 сантиметрів, пори року. Розворот, казкова зима. Все переливається. Ніч. Всі чекають свята. Бісер ганяти, лабіринт, пришиті сани, сніговичок, дідусь уже вдягнутий, але без шапочки. Також є міняти шапочки дідусю, дід пірат, панамка на літо і спати така шапочка, і ще, звичайно, святкова казкова шапочка Миколая. Ой, хто хто Миколая любить. Можна розказувати віршики дідусеві. Чекаємо свята. Весна прийшла, будиночки. Знайди пару. Ростуть підсніжники, їх можна потягати, вони на нитці, але нитка міцна. Ластівочки, шнурівочка. Також учимося шнурувати, тренуємо пальчики. Заплітає снігом, засипає все. А ми розшнуровуємо, бо весна. Такий паркан кольоровий. Потягати все, відхиляється. Переганяємо бусини. Вони також кольорові, всі підходять. Можна знайти пару, попросити дитину, щоб знайти за кольором, і розкладаємо. Далі в нас літечко, пасеться корівка, квітнуть квіти, на гудзичок вдіваються. І також можна ще корівку прикрашати, підбирати за кольором. І буде в нас гарна заквітчена корівка. Пасеться. Геометричні фігури підбираємо за формою. Хмара, сонечко, серце і трикутничок. Корівки відкривається ротик. Му, дайте їсти, пити. Скосили траву, тут ків забитий, і складаємо Остров таку вішеньку, я не знаю, як хочете, як у вас називається в регіоні, так і називаємо. О, і годуємо корівку. Дзвіночок в неї такий. Потрібно водички дати. З озера набрали водички, напоїли корівку. І ще можна мити зуби, щоб вона була гарна. І миємо, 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 щоб була гарна у нас корівка. Також поміняли відеречко. Йдемо доїти корівку. Молочко потягати за дойки можна. Вони добре пришиті. Ще є кольорові такі смужечки, вони на пластиковій кнопці. І робимо цепок корові. Прив'яжемо, а самі підемо варити обід. Чи гуляти йдемо. Вони різного кольору. Можна причіпляти і називати колір. І корівка в нас ціле літечко пасеться. Далі розворот у нас осінь. Розмалювала осінь різними барвами грибочки і рахунок до 10. Пеньок. Хто ж в пеньку? Черв'ячки, які гарні, і усміхнені є, і здивовані. І підбираємо. Є така маленька підказочка для дитини. У них такі шапочки. Поки менші дітки можна за кольором, а старші вже будуть рахувати до 10. Також колір веселки, грибочки до 7, мухоморчик, щирий гриб, білий гриб. І ще сумочка, така книжечка у сумочці для зберігання. 4 розворота. Дуже багато деталей, є чим погратися. І в такій сумочці. Гарний подаруночок.